Всім привіт, друзі! Щодо вчорашнього розстрілу поліцейських на Черкащині з'являється все більше і більше подробиць, і все більше питань з'являється так само до офіційної версії цієї трагедії, яку озвучує поліція. Отож, після публікації мого вчорашнього відео про цю подію зі мною зв'язалися друзі та знайомі загиблого Корсунського стрільця Сергія Русінова, які підтвердили, що він був не просто ветераном збройних сил України. А ще й небайдужою і щирою людиною кожного разу за можливості він намагався не проходити повз несправедливість і завжди допомагав тому, кого могли скривдити представники так званої місцевої еліти на Черкащині. Оці депутати, прокурори та поліцейське начальство. Ну а відтак у нього і справді був конфлікт із місцевим депутатом від партії Ляшка Віталієм Сторожуком. Ось відео, яке записав один з друзів і побратимів загиблого Сергія Русинова. На Черкащині у перестрілці з поліцейськими загинув ветеран війни, наш побратим Сергій Русинов. Офіційна версія поліції: ну там сісти і заплакати, як вони боролися з негідником та злодієм. По факту сталося наступне: такий собі депутат Слуги народу. Сторожук положив око на майно фермерського господарства на землі нашого побратима, за допомогою поліції їхніми руками сфабрикували проти нашого побратима кримінальні справи, начебто два рази замахувався на життя сторожука, наче там наркотики. якісь. Хоча його знайомі все його оточення свідчить про те, що він ніколи не вживав нарком... наркотики. Він ненавидів наркотики та наркоманів. У цього депутата сторожука згоріло авто, чи підірвали, чи підпалили. Але також наші побратими з Черкащини е, говорять, що цей сторожук е, сам підпалив чи підірвав свою автівку, аби запроторити заграти нашого побратима та відібрати, віджати його землі. Е, що сталося? У перестрілці. Е, наш побратим, е, на жаль, застрелив. А чотирьох поліцейських спецпризначенців та дільничого повернемося до замаху. Наш побратим зміг застрелити спецпризначенців і не зміг вбити якогось сторожука. Ну і схожу версію конфлікту і перестрілки з поліцією озвучив також інший побратим Сергія Русінова, військовослужбовець збройних сил Ярослав Нищик. Ось що він написав у своєму Фейсбуці. Ситуація з вбивством поліцейських на Корсунщині трагічна і неоднозначна. З Сергієм Русіновим я служив під час повномасштабного і в 158-му, і в 198-му батальйоні його списали за станом здоров'я. Він племінник героя України Василя Сергієнка, правдоруб. В Росії на нього відкриті кримінальні справи. Він перший почав стріляти по тітушках в лютому 2014-го Під час побоїща біля Корсуня мав особистий конфлікт з депутатом Корсунської міськради сторожуком. Сторожук, учасник форумів Путіна, ще до 22-го року. Свій перший крок у політику Віталій Сторожук зробив ще в одинадцятому році. Щоправда, не в Україні, а зненацька на горизвісному озері Селігер в якості учасника не менш горизвісного всіросійського молодіжного освітнього форуму. Селігерський форум, як відомо, був заснований Російським федеральним агентством Росмалож та пропутінським молодіжним рухом Наші. Інтернет-архіви зберегли світлину з цього селігірського дійства, де майбутній депутат міськради уважно дослуховується до виступу почесного гостя форуму Володимира Путіна. Це Русінов спалив авто сторожуку поліція. інтерпретувала це як замах на вбивство. Сторожук погрожував Русінову, і навпаки, дехто ж говорить, що сторожук сам підпалив, підірвав своє авто, щоб підставити Сергія. Можливо. Але маю сумніви, такі люди за копійку вдавляться. Сьогодні Сергій зробив свій вибір, загинув сам, вбив, за словами знайомих хороших поліцейських, чесних, нормальних хлопців. Хто у виграші сторожук. По факту є кілька питань: чи розуміє керівництво Черкаської поліції, що загиблі сьогодні поліцейські і на їхній совісті? Хто з керівництва вирішив висловити повагу депутату і наполіг, що стаття із знищення майна стала замахом на вбивство? Точно не загиблі спецназівці і дільничний? Хто вирішив, що для того, щоб повністю очорнити Русінова, треба знайти наркотики? Всі знайомі знають, що наркотики він ненавидів і зневажав наркоманів. Ну і про успішність роботи з ветеранами в державі сьогоднішні події виставлена оцінка, скільки фоточок не роби, а міняти підходи доведеться. Хай спочивають з миром і загиблі поліцейські, і Сергій перша причина в інших людях, які залишаться непокараними. Тобто, із відео із цього допису побратимів загиблого Сергія Русінова, ми можемо зробити висновок, що поліція на Черкащині насправді давно і міцно займалася не охороною правопорядку, а була на службі у місцевої так званої еліти. Ну а по суті, вона прислужувала бандитам, які прибрали до рук і владу в Корсуні, і найсмачніші шматки власності. Втім, для українців тут немає нічого дивного. Такий феодалізм, як відомо, процвітає не лише на Черкащині, а й усюди по Україні, де влада і місцева, і центральна вкупі з бандитами нещадно грабують країну, а поліціянти, прокурори, судді карають всіх, хто насмілиться виступити проти цього беззаконня. Ну а тепер дивіться, як цю історію намагається подати сама поліція. За підсумками цієї перестрілки, обласне управління поліції на Черкащині опублікувало прес-реліз на своєму Фейсбуці. І от у ньому вони пишуть: дивіться, що під час заходів з розшуку та затримання зловмисник відкрив вогонь по поліцейських. Внаслідок цього четверо правоохоронців загинули, п'ятого госпіталізовано з пораненнями. Нападника було ліквідовано на місці, зловмисник місцевий мешканець 67-го року народження під час обшуку в його домоволодінні вилучено схрон зброї, боєприпаси, гранати, набої та близько 4 кілограмів наркотичної речовини. Ну і тут таки поліція публікує фото наркотиків, начебто знайдених вдома у загиблого Сергія Русінова. Ну, знаєте, наша поліція не була б сама собою, якби регулярно не намагалася підкинути наркотики для того, аби сфабрикувати докази у кримінальній справі. Байдуже, що всі місцеві знали, що загиблий Сергій Русінов разом з іншими побратимами боровся з наркоманами та з наркомафією в Корсуні. Але поліція вирішила за звичкою ганьбитися цим традиційним підкиданням наркотиків. Чому я впевнений, що вони їх підкинули? Ну зверніть увагу ще раз на фото, як акуратно розфасована ця трава в пакети, і більше того, на самих пакетах ще й навіть бірки присутні, які дуже схожі на ті, які клеють при зберіганні та обліку речових доказів. Ну а навіщо ж поліція фабрикує докази у цій справі з цими наркотиками? Ну бо очевидно, що в них бракує доказової бази для звинувачення покійного, зокрема в цій дуже сумнівній історії із цим замахом на депутата Сторожука. Ну а відтак, мешканці Корсуня, які добре знали загиблого Сергія, обурені не тільки тим, що місцеві хазяї життя нацькували поліцію на ветерана збройних сил, і своїми діями фактично призвели до трагедії. А також тим, що офіційна пропаганда намагається споплюжити ім'я справжнього українського патріота, захисника української землі, який не мирився в своєму житті ані з ворогом зовнішнім, яким є російські окупанти, ані з ворогом внутрішнім, яким є продажні та ненажерливі українські можновладці вкупі з їхньою прислугою, так званими правоохоронцями. Ось така історія, друзі. Зі свого боку я буду публікувати нові деталі цієї історії. Якщо вони мені стануть відомі, то ж, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поділіться цим відео, якщо вважаєте його важливим. Та також підпишіться на мій телеграм-канал, де я повідомляю більше резонансної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре!